Вітаю всіх, харків'яни. Як спалось? Мені не дуже. Тому я хочу подивитись стан енергетики міста Харків до кінця квітня. Яка буде енергетика, стан електроенергії в місті Харків до кінця квітня? Що нас чекає, любі мої? Нас чекає ППО, дежавю, тобто повторення ситуації обстрілів. І обмеження. Нас чекають серйозні обмеження на тему електроенергії. Відразу кажу, це не окупація, не в кільце нас беруть, ні. Тут питання про електроенергію, тобто це обмеження, і у нас будуть постійні відключення електроенергії, вибачте. Поки є газ, кофійок хоч можу собі робити. Ну, тут таке. Ось, і це шахеди. Відразу кажу, харків'яни. Я працюю з реальністю ще трохи. Тому ось ця карта – це захист ППО по шахедам, конкретно в розкладах про Харків. Воно виходить. Тобто дежавю – це повтори, і можуть летіти туди, куди вже летіло. І оце вже підтвердили навіть наш мер. Підтвердив. А що ще? Руйнування. Де тепер дивіться. Треба дуже обережним бути там, де може бути щось з допомоги. Те, що нам дають, розумієте, як це вам сказати, винюхують. Нам же ж допомагають відновитись. Ось, будь ласка, колаборанти здають. Це допомога, а вони здають. Ось, будь ласка, зразу. Ну, що, куди і як. Що, куди і як здається. Енергетика буде в хріновому стані, м'яко кажучи. Запасайтесь, гаджети заряджайте, ну, все робіть, що треба. Я, наприклад, поповнюю мобільний телефон, щоб в мене був інтернет завжди, щоб я могла щось викласти вам. Тому ситуація буде в сильних обмеженнях, ми будемо, краще не буде, ППО ще буде працювати активно, шахеди ще будуть летіти по цим об'єктам. На жаль. І руйнування будуть, краще не буде становитись. Працюють багато колаборантів, здають, що відбувається і як. Переміщення всього здають, якщо це там мобільні якісь штуки. Ситуація буде така на даний момент часу.